Ё-моё. Зима, наверно, прийшла, народ. Підсипала нам чуть-чуть сніжку. Пару днів було прохолодно, так мінусок, хорошо. А зараз вже пішло на плюс, там далі пише дощі. Ну, я думаю, новий рік буде, як зазвичай, без снігу. У нас сьогодні неділя, і сьогодні ми знову будемо щось варганити, щось готувати. Тим, кому це не подобається, хто не хоче на це дивитися, просто не дивіться, або ще проще скажу, он дверь, як ото кажуть, да, далі вже продовження продумаєте самі. Я взагалі не розумію тих людей, які заходять на те чи інше відео, не обов'язково це в мене на каналі, в інших так само читаєш, і пишуть всяку там інтересні вещі. То очкарик, то лисий, то червонощокий, то ще якийсь, то на що ти це знімаєш, в тебе агротема, а ти оце такою херньою страдаєш. Хлопці, ну, чи дівчата, хто там, я не знаю. Не подобається вам, ну от як особисто мені, от не подобається те відео, я не переходжу. А якщо я і перейшов, воно мені не подобається, я його закриваю. Ну я не пишу всяку херобору, яку пишете не тільки мені, ви. Покажіть, як треба. Заведіть свій контент, канал, робіть свій контент і показуйте те, що ви хочете бачити на просторах Ютубу. Каналів гора, тому я думаю, ті, хто здраві, залишаються, нездраві уходять, то есть, і все нормально, всі довольні, всі щасливі. Ну та, в общем, хороше цих всіх демагогій і так далі. На сьогодні неділя, приїдуть сьогодні серйозні ребята, люди. Ну, на жаль, зніматися вони не хочуть, але, як ви вже поняли по назві відео, що сьогодні буде знову плов. Зробили роботу над помилками, зробили висновки і сьогодні будемо робити по-іншому даний плов. Ну, относительно. І плюс ми його будемо готувати не на нашому самогонному апараті, а на спеціальній, як вона, печі для казану, яку я зараз вам покажу далі у відео. А приїдуть же ж хлопці, а хлопці приїдуть і вони дзвонили, кажуть, ми їдемо тільки на плов. Я б думав вже в цьому відео в цю неділю готувати бограч. Ну, бограч ми перенесемо на наступну неділю, так уже будемо туди ближче до Нового року, а може придумаємо щось замість бограча. Наступну неділю приготуємо, а вже перед новорічну, скажімо так, тоді вже приготуємо бограч. Ну, це все далі поетапно. На каналі будуть відео і це все діло побачите. І пацани приїдуть, кажуть, ми їдемо до тебе, каже, на плов. Тому у нас времени не сильно багато, ну пару-тройку часиків є, поки вони доїдуть, пацани не зблизька, а аж туди десь під Вінницю. Зніматися не хочуть, тому ми вам їх сьогодні не покажемо, але відео сьогодні, я думаю, буде цікаве. Тому не перемикайтесь, не забувайте поставити лайкос. Ну і напишіть же свій якийсь коментар. Позитивний, негативний. Ну, негативних вже вроді би поменшало, але все одно є якісь там чудики, які заходять і пишуть всякі дурниці. Ну, просто не дивись і просто не пиши, і буде все люкс. Так що, як завжди, я вам кажу, з мене відос, а з вас лайкос. Кому не западло, правильно? Правильно. Щас розпаковуємо.
Нову штучку. Зараз оператора попрошу, щоб він мені допоміг це все діло дістати, бо я його сам не достану, бо воно тяжоле. Достаємо і продовжимо далі. Приїхала посилочка від компанії Dady Smoke. А саме піч. Тільки не мікрохвильова, як ви подумали, а піч під казан. Зараз ми її будемо розпаковувати і дивитися, як вона виглядає. Довго я стояв перед вибором, ту чи іншу. Їх там гора в тому інтернеті, як зайдеш, голова тіряється. Потім вспомнив, що у Вовки Бруса на каналі десь було відео. Я ж давай шукати туди-сюди, знайшов. А в нього мангал багатофункціональний такий, що на базі, як наш самогонний апарат нашої тої коптільня. І теж для казана є місце, є іменно так решоточка для стейків, там, для риби, для прочого. Подивився, тому вибір саме впав на дану піч від компанії Dady Smoke. Все ж таки, по Вовки Бруса словам, якість на вищому рівні. І я так одним оком відкрив отам, подивитися на трубу, то там все-таки видно вже, що якість на вищому рівні. Зараз ми його це все діло розпакуємо. Бачите, як хорошо, чим нова почта привозить отаких боксиках, палетиках, чи як правильно, що і досточки остаються на розпалочку, і поддончик остається. Клас, клас. І от, пожалуйста, наглядний приклад роботи шуруповерта від компанії Vitals. Зараз на світла нема. Можна, звісно, як от в даному випадку, тут ось у нас гвоздки, зараз ми його молотком це все діло одиб'ємо. Але в нас тут є гарні новенькі, дивіться, які ті самі шурупчики, які ми залишимо в себе в господарстві. А де це? О. А ця штука пригодиться. Так, зараз розпаковуємо, народ. І далі продовжимо. Так що не перемикайтеся, кому ця тема інтересна, кому зацікавила дана пічка. Соответственно, посилання на неї я залишу в описі. Переходьте на сайт. Там в них є як мангали, так і коптільні. Отакі самі печі. І, до речі, в подальшому буде нова модель, якась там модернізована, не готов сказати. В общем, переходьте, подивіться і для себе, для таких приготувань, для свого як саду-городу, обов'язково щось знайдете. Ну, а як і зараз я вам це все діло покажу у відео. Ну, як я вам? Це тепер, народ, виходимо на новий уровень, чесно я вам скажу. Зібрали дану піч. Гляньте, виглядає ну просто божественно. Що хотів ще додати, от дивіться. Паспорт на дану піч. Ось все, подпись, паспорт, всі там діла. Гарантія на товар 12 місяців з дати продажу. Що немаловажно. Не знаю, на що тут треба давати ту гарантію, але вона є. І ось ще якийсь щось. Гарантійний талон. Оце комплектація даної печі.
Дивіться, яка красота, я просто вражений. Тобто воно все соответствує реальності. Приблизьтесь ось сюди. Дивіться, як виконана ручка. В комплекті йдуть, як оця штука називається? Кочерга, скажімо так. Совочок. Дивіться, все із цим із кованою штучкою. Позолота, все як має бути в самих дорогих готелях Лондона і Парижа. Сама пічка. Таке. Не тонюсіньке, не з фольги. По вагі вона на новій пошті написала 60 кг. Стекло, це ж, мабуть, воно все того, да?
Огнетрив.
Те, що от витримує огонь. Дивіться, просто обалденна штука. Досточки. От якби вони були світло, знаєте, кольору, вже не то пальто, а от такий коричневий. Все отак. Блін, ну мені нравиться. Момент по трубі. Я не запитав з приводу труби, є чи нема вона і так далі. Прийшлось виходити з того, що є. На базарі швидко зайшов з горем пополам, я не знаю, це таке враження, як такий діаметр 110, це тільки буває в оцій печі, в других котлах і в інших конструкціях, де потрібна ця труба, воно не приміняється. Єлі на одному ларьку <laughs> знайшов 110 яку-небудь, кажу, дайте мені на перший час, а компанія повинна мені буде прислати з понеділка вже трубу, яка йде в комплекті. Я не спитав, менеджери не сказали, ну якось так вийшло, ну тим не менше. В общем, що, будемо зараз розтоплювати нашу пічушку. Пишіть ваші думки з приводу даної конструкції. Ось 8-літровий казан стає сюди, бачите? Чудово. Зараз ми на ньому будемо все діло варганити. А ну отак ось, дивіться. Загляньте всередину. Новеньке, гарненьке. Така фарба, навірно ж, вогнетримкач, як правильно.
Вогнетривка.
І така вона, не глянцева, а така шершава. Я задоволений купівлею, покупкою, чи як правильно. В общем, що, не розтягуємо і починаємо варити сьогоднішній плов для наших гостей, які вже проїхали Київ. Не перемикайтесь, далі буде. Починаємо готування, як то говориться. Ще ж забув сказати вам на початку відео, що сьогодні ж ми виберемо переможця, хто виграв жилетку, але там буде ще один переможець, який особисто коментар понравився мені. Пам'ятаєте, в минулому відео ми розігрували на каналі жилеточку. Так що чуть-чуть далі, коли наш зірвак буде готуватися, ми це все діло покажемо, розкажемо. Налили олії, минулого разу ми прошибли, налили багато. Але знову ж, зараз кидаю м'ясо і розкажу. Тут як його кинуть, тут вже олія кипить так, що Диви. Аж прилипа. Ось так. І помішувати треба, помішувати. А олійки таке як маловато на таку кількість м'яса. Бачите, його не угадаєш, воно це все діло, як то говориться, індивідуально. Надо було чуть-чуть більше. Так, і помішуємо. Помішуємо. Тяга продумана в даній печі просто обалденно. Тільки чуть-чуть відкрив, все, тяга пішла. Ну, пряма труба є пряма, це не в нашому. Значить, дивіться. Читав усі ваші коментарі, де ви писали. Те зробив не так, те зробив не то. Ну, дивіться, по-перше, я говорив, що це я роблю перший раз в житті. А перший, як зазвичай кажуть, перший блін комом. За основу я взяв відео, прикріплю під відосом внизу, перейдете, подивитесь. Рецепт чоловіка і звідти взяв максимальну базу, скажімо так, як ми готували плов. І от він кидав перву цибулю. Потому у нас так і вийшло, що ми теж кинули перву цибулю. Ну, так як ви написали, що первим потрібно кидати м'ясо, значить цього разу ми кинули первим м'ясо. Зараз чуть-чуть його доводимо до рум'янця, як то говориться, і переходимо до нашої цибулі. Це все ж, знаєте, як ото. Кожен готує по-своєму. Ви ж візьміть зараз 33 хазяйки і 33 разом стануть і зготовлять борщ з одних і тих самих інгредієнтів. Але вони будуть, ті всі борщі, один від одного відрізнятися. Так само тут. Хтось готує так, хтось готує так. Що у нас? У нас, в принципі, інгредієнти всі ті самі. 2 кіла говядини, 2 кілограма моркви, кіло 200 цибулі. Запечатано прям так було, прийшлося взяти кіло 200. Всю ми її сюди і примінили. Спеції, як і в попередньому, соль, перець і той самий рис. Але ми зробили висновки для себе по вкусовим якостям, що той самий барбарис ми будемо сипати повністю всю пачку. Куркуму повністю всю пачку. Тому що воно, як то кажуть, кашу маслом не іспортиш, так само і даними тими приправами. Ти його не іспортиш. Тому що М'ясо наше тушкується. Не кінечний результат, а вже як почнемо варити зірвак, тоді вже включимося, розкажемо, що до чого, як воно у нас вийде. По самій печі, я ж кажу, просто бімба. Це не той наш, як я його називаю, самогонний апарат. Все ж таки, ну, воно для цього розраховане. Ось все тут під рукою, все стоїть, я ось обмотав цю досточку. Ну, жалко, блін, новеньке поки ложить на нього ж ту саму кришку і так далі. Тому таким макаром вийшов з положення, пакетика надів, щоб поки новеньке, як то кажеться, воно должно зберігатися. Ось наше м'яско, як його називають повара, фахівці на Ютубі, запаковується. І ми готуємо, готуємо. Далі ще включимося. Пішла наша цибулька в ход, м'ясо підрумянилося, і ми сюди вже загрузили кіло 200 нашої цибулі. І з приводу олії, от перейдіть, подивіться на той канал, який я оставив в описі. Подивіться, де чоловік каже, що написано 800 грам, ух ти йомаю, олії. Оце хватнув мову. 800 грам олії на казан. Я ж минулого разу так само 800 додав. Бутилочка в нас 850, вся вона туди і пішла. То в нас вийшло чуть-чуть, да. Не то пальто по плову, по вкусовим якостям. Питань немає. Просто не було, скажімо так, картинки, яку б ви зацінили і написали б, оце красота, оце плов, оце він розсипчастий і так далі. Картинки не було, а на смак було доволі-доволі непогано. Тим більше, як дивишся ці всі кулінарні канали, кулінарні рецепти, не факт, що воно на вкус смачно. Воно може бути картинка просто красива, ми на неї подивились, вау, оце бомба, а на вкус. Тому ми готуємо так, я був говорив це, да? А як готуєте ви, покажіть, нам би було цікаво. І не тільки мені, є багато людей, які люблять подивитися таке. Тому ми чуть-чуть і змінили діяльність, не діяльність, як ролики в нас на каналі, хоч у нас тематика зовсім інша. Ну а що можна фермеру робити зимою? Ну, хтось круте гайки, хтось там щось ремонтує, хтось лежить на дивані. Якби були кордони відкриті, то більшість би лежала на лежаках десь на узбережжі того чи іншого моря. І, соответственно, я рішив, думаю, для різноманіття забабахать такі кулінарні, скажімо так, відосики. Комусь вони нравляться, комусь ні, кому подобається. Велике вам дякую, що дивитеся.
Ну, а ми жаримо, піджарюємо, тушкуємо наше м'ясо із этим самим, із цибулькою. Уже пахне, не передать словами. Цей раз ми зробимо все по-правильному, як книжка пише, як то говориться. Не той чоловік, який знімав відос, а як зробили б ми. Ми ж проаналізували, що ми минулого разу зробили не так. Покажи, Васьок, яка красота. Аромат вам просто не передам. Температура даної печі неймовірна. Оце стою, в ноги аж підпекую. І топочка класно, що стільки що з оператором балакали, що туди можна бревна такі впихати, я тебе дам. І це вже ж не, як не крути, вже зовсім інший рівень, не так, як ми минулого разу на нашому самогонному апаратику робили. Так що, не перемикайтеся, я думаю, сьогоднішній плов ви зацените і напишете вже: о, Андрюха, оце ти вже молодчага. А воно, як не крути, вже досвіду набралися в приготуванні плова. А перед Новим роком, як я обіцяв, щось будемо приближатися до Бограча Закарпатського, тільки на Полтавщині. Ви чуєте, як воно тут вже все бульбить, грає. І от бачите, на нашому том попередньому самоварі, самогонному апараті, кому як, в нас не було, во-первых, отакої пару отакого. Це перше. Во-вторых, не було такої температури, як в даній печі. Тому воно в нас може чуть-чуть і по часу затяглося. І по цьому чуть-чуть не вийшло. Ну от ну не те. Оце вже іменно бомба. Так, що у нас іде морковочка? Ми вже на досвіді минулого разу ми її не всю додали, бо типа ж думали, не влізе. Отаким макаром соломкою порізана у нас морковочка. Зараз ми її чуть-чуть протушуємо. Чуть-чуть, небагато. Добавляємо води, всі спеції по вкусу. І залишаємо наш зірвачок варитися на годинку, може чуть-чуть більше, дивлячись, наскільки в нас часу хватить. Ох, і аромати. Ти що, ти що? І в нас уже, як ми додали менше олії, в нас уже набагато змінилася ну, консистенція, чи як воно правильно назвати, що воно не таке все жирне получиться цього разу. Я думаю, в кінечному результаті, саме головне, що з пловом не начудить, і в кінечному результаті вийде обалденно. От вже дивишся просто. Просто яка краса. Соломкою. Ой-ой-ой-ой.
Соломкою минулого разу порізали. Думали, ой, великі куски. А вона в ітогі проварилася, зварилася. І вже як такової моркви вже і не було видно. Ох, і пече в штани. Я думаю, скоро погорю. Це труба. Це мощь. Температура мощніша. Так. Тушимо нашу морковочку і далі включимося. Вже вирисовується, да? Все, наша морковочка тушнулася. Що ми робимо? А що? Доливаємо воду поверх нашого всього м'яска. От таким макаром. О, бач, наскільки ми зараз більше води долили, да?
Да.
В порівнянні з минулим разом. Да, отам, може, той папуас нас обдурив із пропорціями води, олії і так далі. Ціляком. Цей раз, минулий раз ми хотіли порубали. Цей раз ложимо ціляком дві перчинки. Так. Далі. Далі в нас барбарис. Ми так покуштували, попробували. Цей барбарис, ну, взагалі ні на що не вплинув. Тому кидаємо цілу упаковочку. О, у мене тут фартушок є тільки чикс. Духмяного перчика. Та можна ще. Хай пахне. Так. Це оцю зіру не знаю. Хто її любить, хто не любить. Так, дві щепоточки. Ну, пахне. Угу. Уф. Куркума. Прийняли рішення, що сміло можна висипати усю пачку. Це наше. А, як пахне, да, класно?
Да.
Це наше таке особисте рішення. Тепер пішла у нас в ход перець, да? Перець і соль. Чорний перчик. Добавляємо. Опять же ж, нам треба його попробувати, щоб воно було пересолене і переперчене. Щоб залишилося і для риса. І, опять же ж, інгредієнт забув. Часничок. Чи давай ми його потім, як попробуємо все, потім додамо, щоб він не мішався з цим самим. Так, що я хотів? Соль. Не мішався нашим зірваком. Соль опять непонятно, чи вона сольона, чи вона не сольона. Будемо зараз пробувати це все діло на вкус. На смак, вибачаюсь. Так. Перемішуємо, да? Та ну совсем, то ж тоді таке прям густюще в нас було. А це вже воно. Ах, пахне як хорошо. Зараз прийдеться, мабуть, ще водички додати, щоб наш зірвачок томився.
Отак, да? Розправив красиво як. Так, де наша ложка? Ось ложка. Ага. Все ж як завжди. Так, попробуємо. І зовсім не таке, як минулого разу. Тоді був наваристіший. Ще перцю і ще солі. Все, підсолили ми, підперчили наш зірвачок. Ложимо цілячком часничок, от йо-моє, розпався. Так же ж рекомендували всі. Добавимо ще чуть-чуть водички. Все наше. Всі наші інгредієнти покриті. Накриваємо кришкою і залишаємо в районі години, хай тушкується. Пішліть розігрувати жилетку. Поки ми там зірвачок наш настраювали, світло було і знову виключили. Допомагає нам от зараз в даному випадку хоч що-небудь бачить, це ліхтар від компанії Vitals. От дивіться, зараз хоч якось мене бачите, а ну оператор виключив. Не видно нічого, да? Тільки видно на задньому фоні включай, як горить наш камін. Значить, до розіграша. Помните, да? В минулому відео, коли ми варили плов, ми, значить, розігрували дану отаку круту жилетку, яка поїде сьогодні до чоловіка. Канал у нього називається Ді Клочко. Я там це все діло прикріплю в відосі, ви подивитесь. Чоловік написав коментар, скільки лайків набере, слава Україні, героям слава, відповідаємо чоловіку. І даний коментар заслуговує на отаку жилетку. Номер мій буде під відео. Зв'яжетеся зі мною, напишіть на Viber, куди відправити, що я запакую, відправлю, все оплачу, так як і домовлялися. 60, по-моєму, лайків отримав саме цей коментар. Але там був ще один, який особисто мені сподобався. Я, блін, сміявся і пузо рвав. Значить, дивіться, Олександр Мороз написав: Андрюха, ти з цибулею, морквою, рисом, як мій дід, з другом тісто місили. Коля, щось воно густе, додай води. Коля, щось воно рідке, додай муки. Коля, воно не лазить у каструлю, візьми більшу. <laughs> Ну, прикольний коментар, так що чоловіку від мене особистий буде подгончик. Отака кепка від компанії Агрорит і отакі крутецькі нульсові перчаточки. Це чисто від мене за такий крутий коментар. Так що, чим більше крутих коментарів, прикольних і так далі, тим більше буде розіграшів. Наші переможці, зв'яжіться зі мною в Вайбері, в Телеграмі, в WhatsApp, кому де удобно. І я відправлю вам отакі круті призи. Це одному чоловіку, Олександру Морозу, а це Ді Клочко. Поїдуть такі подарунки. Так що ждемо Поки закипить, протушиться наш зірвачок, чекаємо гостів. Кажу, ви ж не заїжджайте ні на яку, кажу, заправку, я ж тут все виготовлюю. Каже, на заправку не заскочимо, ну, каже, в АТБ заїдемо по-любому. Так що чекаємо гостей, чекаємо приготування плову. Не перемикайтесь, саме цікаве ще далі. Так, всі вже поз'їжджалися, всі вже за столом сидять. Так що тепер я без оператора, значить, дивіться, наш зірвак готувався час 10. Добавили ми в нього рис. І воно далі собі отут тушкується на малесенькому огні. Рис наш забирає смакові якості нашого зірвака. Потім це все діло ще будемо висушувати, як правильно називається, робитимемо отвори. Оце все буде пізніше, чуть-чуть. Висипали рис, додали чуть-чуть водички і наш плов тушиться. Я думаю, цей раз буде на порядок краще. Ну, вже темніє. Кінечний результат, понятно, що покажу. Ну, а по самій печі я, звісно, народ задоволений. Ти що? Дивіться, які сюди можна дрючки кидати. Які захочеш. От зараз, допустим, бачите, червоніє, да? Зараз ми відкриваємо піддувайло, і в нас зараз піде огонь. Просто неймовірними темпами. Бачите, як накаляється, червоніє сразу. Ну, нам огник в даному випадку не потрібен, тому отак на спічечку оставляємо. І оця ручка, скільки ми готували, допустимо, тут таке гаряченьке, а тут ми спокійно взявся, держишся. Тобто бомба. А тут температура ж неймовірна. Іде вже сніг очередний, як і нам обіцяли. Ну, а тут красота. Ще чуть-чуть. Так, ну що, прожектор, світла немає. Ну нічого страшного. Опять, народ, ми щось заплужили. Я вже не знаю, може чи в рисі цьому проблема якась. Що ми в тому минулий раз. Покажи, ось, Васильок. Минулого разу таке було. Є біленьке, бачите? І ми минулий раз додали половинку ж з іншої пачки. Цей раз уже ж тільки строго пачка. І все одно є це біле. В чому причина, не можемо викупити. Це, мабуть, будемо готувати плов не тільки для наших сьогоднішніх гостів, а ще й для себе, поки не научаться. В общем, що, плюємо на це все діло. Їсти що вже хочеться. Беремо, сипемо наш ізюм. Я от, як я вже говорив попередньо, я люблю. Не жаліємо всю пачку. Тоді було мало, зараз буде вистачати усім. По смаковим якостям, ну, смачно все, але не розсипчастий. І він у нас якби приготувався, як вроді би, скажіть, я скажу, рисова каша. Ну нічого, зато ось, ану приближай. Зато дивіться, зараз достаємо з піщери інгредієнти нашого зірвака. Дивіться, тут бомба. По вкусу я впевнений, що і уверений, і знаю, і вже пробував, що просто не передать словами. Смакота. Але Як добитися той розсипчатості? Я не знаю. В коментарях то я знаю, зараз понаписуєте фахівці. От хотілося б побачити, би, як його правильно це все діло зробити. Так що у нас в очередний раз не плов, а рисова каша. Ну, нічого, зато своє, як то кажеться. М'яско ось розпадається. Що-що, говядина, звісно, бомба. Ну, таке вийшло візуально, бачите. Немає ніякої ні розсипчастості. Опять запороли. Що цьому посприяло, не знаю. Так, ми до столу. Дякую всім за увагу і зустрінемося вже в нових відосах.